صل على نبينا
Хутба для дітей.
محمد.
Bismillahirrahmanirrahim.
Асаламу алейкум, дорогі діти!
Дорогие дети, добро пожаловать
Ласкаво просимо до нового випуску Хутба для дітей.
для детей. Ассаламу алейкум.
Асаламу алейкум і від мене також. Дорогі діти, ви вже знаєте цей формат.
Дорогие дети, вы уже знаете этот формат. Как всегда, сначала мы немного
Як завжди, спочатку ми трохи розповімо вам про п'ятничну проповідь.
затем разберем аспекты хутбы, а после объясним, как вы можете применять их в своей повседневной жизни.
Потім розберемо два вибрані аспекти із хутби. А потім пояснимо, як ви можете застосувати їх у своєму повсякденному житті. Будь ласка, скажіть, якою була тема минулої хутби?
Пожалуйста, скажите, была тема прошедшей хутбы? Тема прошедшей хутбы была таблиг.
Тема минулої хутби була табліг. Наш улюблений імам розповів нам про те, як правильно займатися таблігом та яке велике значення він має.
Наш любимый имам рассказал нам о том, как правильно таблигом и какое большое значение он имеет. Таблиг – это очень важное задание.
Табліг – це дуже важливе завдання.
А что же означает слово таблиг?
А що означає слово табліг?
Таблиг означает донесение и распространение учения ислама среди других людей.
Табліг означає донесення та поширення вчення ісламу серед інших людей.
Дорогие дети, давайте теперь перейдем к другой части нашей передачи.
Дорогі діти, давайте тепер перейдемо до другої частини нашої передачі.
Сейчас мы покажем вам некоторые аспекты пятничной хутбы, которые мы выбрали для вас.
Зараз ми покажемо вам деякі аспекти п'ятничної хутби, які ми вибрали для вас.
Мурабби Сахиб, что вы выбрали для сегодняшней передачи?
Мурабі Сахіб, що ви обрали для сьогоднішньої програми?
Я выбрал одно словосочетание, но прежде давайте сначала посмотрим, что сказал наш любимый хузур по этому поводу.
Я вибрав одне словосполучення, але спочатку давайте спочатку подивимося, що сказав наш улюблений хузур із цього приводу. Роз'яснюючи слова добре умовляння, в цьому аяті, який я прочитав вище, Хазрат Обітований Месія, мир йому, в одному місці сказав:
Слова добрую в этом аяте, который я прочитал выше, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте сказал:
फरमाते हैं
Всевишній Аллах поклав на нас обов'язок видаляти неправдиві звинувачення з мудрістю та прекрасним умовлянням.
возложил на нас обязанность удалять обвинения с мудростью и прекрасным увещеванием.
दूर करें। और खुदा जानता है कि कभी हम
Всевышний Аллах знает, мы никогда не оставляли мягкость и тонкость в своих ответах.
Всевишній Аллах знає, ми ніколи не залишили м'якість і лагідність у своїх відповідях.
यानी हमेशा इस्तेमाल की नरमी खुद अपना
Он сам описывает свое состояние.
Він сам описує свій стан.
से जवाब देता
Я завжди відповідаю м'яко і лагідно.
Я всегда отвечаю мягко и кротко. Это всегда мой принцип, и Всевышний Аллах свидетель тому.
Це завжди мій принцип, і Всевишній Аллах є свідком того.
और
Я завжди використовував м'які та ніжні слова.
Я всегда использовал мягкие и нежные слова.
बस तबलीग का ये तरीका है।
Одним словом, нам потрібно прийняти такий спосіб проповідування.
Одним словом, нам нужно принять именно такой метод проповедования.
तबलीग करते हुए मुखालिफ
Ті, хто проповідуючи, починають використовувати мову опонента, іноді в гніві.
Те, кто проповедует, начинают использовать язык оппонента, иногда в гневе, им нужно помнить об этом.
Їм слід пам'ятати про це.
Наше проповедование должно оставаться в рамках нравственности.
Наше проповідування має залишатися у межах моральності.
हो।
Вони не мають доказів, тому вони використовують грубу мову.
У них нет доводов, поэтому они используют грубый язык.
Але якщо ми будемо використовувати грубу мову, це означає, що ми не маємо доказів.
इसका।
Дорогі діти, ви щойно почули уривок із п'ятничної проповіді.
Вы только что услышали отрывок из пятничной проповеди. Хузур привел нам пример истории обетованного Мессии, мир ему.
Хузур навів нам приклад історії обітованого Месії мир йому.
Он рассказал, использовал
Він розповів, що той завжди використовував м'яку, спокійну та зрозумілу мову.
и понятную речь.
Хузур також сказав, що лаятись, ображати чи використовувати грубі слова – це неправильно, тому що так роблять лише ті, хто не має аргументів.
Также сказал, что ругаться, оскорблять или использовать грубые слова неправильно, потому что так поступают нет аргументов. Исходя из этого, я выбрал сегодня словосочетание то есть
Виходячи з цього, я вибрав сьогодні словосполучення «м'яка мова», тобто вміти говорити м'яко, шанобливо і мудро.
с мудростью. Я тоже выбрал одно слово, один пункт из хутбы.
І я теж вибрав одне слово, один пункт із хутби. І щоб краще зрозуміти мій пункт, давайте спочатку послухаємо наступний уривок.
Чтобы лучше понять мой пункт, давайте сначала послушаем следующий отрывок.
Багато так званих мулів і богословів підбираються на мінбари, вважають себе намісниками посланця і спадкоємцями пророків і проповідують.
Многие так называемые богословы взбираются на считают себя наместниками посланников и наследниками пророков и проповедуют.
ताईदी दलील के
Остерегайтесь
Остерігайтесь гордині, зарозумілості та пороків, але подивіться на їхні власні вчинки.
и пороков, но посмотрите на их собственные дела и поступки.
तो
Судите по тому, какое воздействие их слова оказывают на ваши сердца.
Судіть по тому, який вплив мають їхні слова на ваші серця.
फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि
Какое воздействие они оказывают на чистые натуры?
Який вплив вони мають на чисті натури?
अनसबी
Если слова этих мул не воздействуют на сердца людей, посмотрите на свое состояние.
Якщо слова цих мул не впливають на серця людей, подивіться на свій стан.
यकीनन तेरा रब है,
Если и вы будете поступать так, то какое воздействие будут иметь ваши слова?
Якщо і ви будете чинити так, то який вплив матимуть ваші слова?
उसके रास्ते से भटक चुका है सब।
Тому, якщо ви проповідуєте, спочатку виправте свої справи та створіть зв'язок із Всевишнім Аллахом.
Поэтому, если вы проповедуете, сначала исправьте свои дела и создайте связь с Всевышним Аллахом.
बस इसमें बता।
Только тогда ваше проповедование будет правильным, успешным и действенным.
Тільки тоді ваше проповідування буде правильним, успішним та дієвим.
Дорогие дети, ваши поступки должны соответствовать тому, что вы говорите.
Дорогі діти, ваші вчинки повинні відповідати тому, що ви кажете.
Наш любимый Хазрат только что объяснил нам, что человек может считаться по-настоящему верующим только тогда, когда он выполняет то, о чем он говорит.
Наш улюблений хузур щойно пояснив нам, що людина може вважати справжньою віруючою тільки тоді, коли вона виконує те, про що вона говорить.
И поэтому словом, которое я выбрал является примером для подражания.
І тому словом, яке я вибрав сьогодні, є приклад для наслідування.
Если мы сами будем хорошим примером или будем наследовать хорошему примеру, мы сможем сделать мир лучше.
Якщо ми маємо бути хорошим прикладом або наслідуватимемо хороший приклад, ми зможемо зробити світ кращим.
Теперь давайте перейдем к следующей части нашей передачи «Советы для повседневной жизни».
А тепер перейдемо до наступної частини нашої передачі. Поради для повсякденного життя і того, як ми можемо прийняти їх на практиці.
А теперь давайте перейдем к следующей части нашей передачи «Советы для повседневной жизни и тому, как мы можем применять их на практике».
Поради для повсякденного життя і того, як ми можемо прийняти їх на практиці.
Мураби Сахиб, какой у вас совет для детей?
Мурабі Сахіб, яка у вас є порада для дітей?
Дорогие дети, мое словосочетание было мягкий язык.
Дорогі діти, моє словосполучення було м'яка мова. Це дуже важливо в повсякденному житті.
Очень важно в повседневной жизни, независимо от того, с кем вы разговариваете или участвуете в обсуждении, нужно всегда использовать уважительный язык.
Незалежно від того, з ким ви розмовляєте або берете участь у обговоренні, завжди потрібно використовувати м'яку і поважну мову. І найголовніше, не можна лаятись і використовувати грубі слова.
Самое главное, нельзя ругаться, использовать грубые слова.
Як ви знаєте, правий не той, хто має найгучніший голос, а той, хто має аргументи.
Прав не тот, у кого самый громкий голос, а тот, кто имеет аргументы.
Тому дуже важливо завжди говорити спокійно та ввічливо.
Очень важно всегда говорить спокойно и вежливо.
Джазакумулла, Мурабі Сахіб.
Джазакумуллах, Мураби Сахиб. А мое слово было будет примером для подражания.
А моє слово було прикладом для наслідування.
Якщо ви займаєтесь таблігом, тобто поширюєте іслам,
Если вы занимаетесь таблигом, то есть распространяете ислам, должны быть примером.
ви самі маєте бути прикладом. Дехто запитує, як діти можуть займатися таблігом.
Некоторые спрашивают, как дети могут заниматься таблигом? Ответ очень простой.
Відповідь дуже проста.
Вы должны быть такими, чтобы в школе другие дети сразу замечали: этот ученик отличается, потому что он мусульманин Ахмади.
Ви повинні бути такими, щоб у школі інші діти відразу помічали. Цей учень відрізняється, бо він мусульманин Ахмаді.
Например, он использует мягкий язык, не ругается и не матерится, аккуратно одевается, уважительно разговаривает с учителями, помогает своим одноклассникам.
Наприклад, він використовує м'яку мову, не лається і не матюкається, акуратно одягається, шанобливо розмовляє з вчителями, допомагає своїм однокласникам. Це і є найкращий вид таблігу, ваш добрий приклад.
Это и есть лучший вид таблига, ваш хороший пример.
Ми бачимо це і в житті пророка Мухаммада, салаллаху алейхі вассалям.
Мы видим это и в жизни пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, когда он призывал людей к исламу, к нему пришел его близкий друг Хазрат Абу Бакр и спросил: вы действительно утверждаете, что вы пророк от Бога?
Коли він закликав людей до ісламу, до нього прийшов його близький друг Хазрат Абу Бакр і спитав: «Ви дійсно стверджуєте, що ви пророк від Бога?»
Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, хотел провести много доводов, но Хазрат Абу Бакр сказал: скажите мне только одно, это правда или нет?
Пророк Мухаммад, салаллаху алейхі вассалям, хотів провести багато доказів і пояснити, але Хазрат Абу Бакр сказав: «Скажіть мені тільки одне, це правда чи ні?»
Пророк да.
Пророк відповів: «Так».
И Хазрат Абу Бакр сразу же поверил ему.
І Хазрат Абу Бакр одразу ж повірив йому.
Почему?
Чому?
Потому что он знал пророка с детства.
Тому що він знав пророка з дитинства.
Потому что он знал пророка с детства.
Тому що він знав пророка з дитинства.
Знал, он никогда не лгал, всегда был честным, всегда желал людям добра.
Знав, що він ніколи не брехав, завжди був чесним і завжди бажав людям добра.
Ему не нужно
Йому не потрібні були докази, тому що пророк робив те, що говорив.
потому что пророк делал то, что говорил. И в этом заключается наш совет.
І в цьому полягала наша порада.
Если вы что-то говорите, вы должны это показать своими поступками.
Якщо ви щось скажете, ви повинні це показати своїми вчинками.
И в этом заключается наш совет.
І в цьому полягає наша порада.
Если вы что-то говорите, вы должны это показывать своими поступками.
Якщо ви щось кажете, ви повинні це показувати своїми вчинками.
Если вы говорите, что нельзя лгать, не лгите сами.
Якщо ви кажете, що не можна брехати, не брешіть самі.
И тогда люди увидят разницу.
І тоді люди побачать різницю.
И это есть самый лучший способ распространения ислама.
І це є найкращим способом розповсюдження ісламу.
Дорогие дети, мы подходим к концу сегодняшней передачи.
Дорогі діти, ми добігаємо кінця сьогоднішньої передачі.
Как вы знаете, в пятничной проповеди нашего любимого хузура есть очень много примеров и уроков, которые помогают нам в таблиге и в жизни.
Як ви знаєте, у п'ятничній проповіді нашого улюбленого хузуру є дуже багато прикладів і уроків, які допомагають нам у таблізі та в житті.
Наша передача дает вам только два маленьких аспекта, поэтому очень важно слушать пятничную проповедь полностью.
Наша передача дає вам лише два маленьких аспекти, тому дуже важливо послухати п'ятничну проповідь повністю.
Вы можете слушать хутбу в пятницу в прямом эфире или посмотреть ее в понедельник с переводом на нашем YouTube-канале.
Ви можете подивитись хутбу в п'ятницю з перекладом на українську мову на нашому YouTube-каналі.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Асаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракату.